Привіт, друзі, з вами Greenland, і сьогодні у нас огляд практично на фінальну бійку серіалу дві тисячі дванадцятого року, яка відбулася в кінці четвертого сезону. Це Супер Shredder проти Супер Ніндзя Черепашок. А упаковки черепашок і shredder виглядали ось так. Був розроблений окремий арт для фону упаковки, передній прозорий блістер. Ззаду були представлені фігурки цієї серії. Власне, в таких обладунках черепашки билися проти Супер Shredder в фінальній бійці. І Playmates представили нам всіх чотирьох черепах і Супер Shredder. І давайте починати з черепашок, тому що вони дуже падають. І несподівано починаємо з Донателло. Донателло в Супер Ніндзя прикиді. Цей прикид чорний, всі деталі його костюму помальовані в чорний колір або просто зроблені з чорної гуми, і пов'язка в нього чорна. Тут в нього така бойова розкраска на обличчі, тут також на животі він помалював себе. І що ж, Донателло відрізняються на ліктях такі штуки, такі колищата. Тут на руці в нього а-ля Кейсі Джонсова рукавиця, якась деталь примотана. Друга рука відрізняється там просто намотки, на лікті таке саме коліщатко. На плечах в нього з одної сторони шипаста штука, шипастий наплічник, який прям в тіло йому вкріпили Playmates, бачите, як то причепити, та просто в тіло йому заганяйте і все, жорстокі Playmates. І другий також в тіло загнали, він відрізняється від першого. На ногах також різні всякі штуки, це запчастини якісь, які черепашки познаходились в каналізації і на звалищах. І отак він захистив свої ноги від Супер Shredder. І тут на, на цій нозі, на лівій, ось ще така окрема штука, а на правій, а така сама штука, я думав, що воно відрізняється. Ні, просто в нього ще й тут захист, просто тут він ремінцями причеплений, а тут просто приліплений до ноги. Із зброї наш Донателло використовує шест Бо. Він просто чорного кольору з однорідної пластмаси. А наступним дивимося Мікеланджело. Мікеланджело в Супер Ніндзя прикиді, помальований зверху. Бачимо, тут пов'язка в нього недомальована. Ага, в Дона так само, не звернув я увагу. Тут оранжева залишилась, в нього один наплічник оранжевий, другий чорний, також жорстко вкріплені в тіло, на пузі помалювали йому чорним, на ліктях однакові такі вставки з решітками. Ззаду на панцирі, подивіться, скільки різних поясів, вони ще і відчіпаються. Такий, такий дизайн був в мультику, і Playmates намагались його скопіювати. На руках тут такі напіврукавички, оранжеві щитки помальовані. В Дона також, до речі, от фіолетовими щитки помальовані тут і тут фіолетові елементи на ногах. І в Майка тут оранжеві елементи, різні такі пов'язочки. Ось такий Мікеланджело. Нунчаки в нього чорні, з, також з пластику такого однорідного. Рафаель. Чомусь в Рафаеля дивний скульпт. Мені здаються його ноги дуже короткими, вам не здається? Ми порівняємо з оригінальним базовим Рафаелем, і ви переконаєтесь в цьому. Рафаель якийсь коротконогий вийшов, в нього суцільна бандана. Playmate це питання вирішили дуже просто. Вони не робили йому бандану, ніяку текстуру, просто голову помалювали в чорний колір. І тут, якщо ми бачимо складки на його бандані, то тут просто лиса голова Рафаеля, і виглядає це негарно. Наплічник з шипами, наплічник без шипів, також стирчать просто з плечей Рафаеля. На ліктях Рафаеля ось такі якісь е, схожі на панцир черепашчі штуки. Тут з одної сторони в нього шипасті червоні якісь накладки, з другої сторони така накладка, яка переходить до кісті, такі рукавички без пальців, тут шипи а-ля в shredder, і на ногах в нього є також елементи червоного і звичайні якісь пластини і намотки. Зброя Рафаеля традиційна, чорного кольору, суцільні литі саї. І ось він, лідер команди Леонардо, виглядає, як на мене, він найкраще серед усіх черепашок. В нього ось такий крутий пояс, на тому поясі сюрікени, ззаду в нього є, прикріпив я йому лук. Ось так, бачите, тут є отвір. А це сагайдак із стрілами, за допомогою якого я прикріпив лук. В луці в нього така закріплена одиночна стріла. І якщо дірочкою начепити на це прикріплення, де кріпиться сагайдак, то можна отак носити на спині лук. Так він і стоїть в мене на полиці. Тут також два сюрікена. На плечах у Леонардо такі шипасті наплічники, і не видно, де вони прикріплені, тому що в нього такий перехрещений пояс, і там, де вони входять в тіло, ці наплічники, ми не бачимо самого кріплення, тому це дуже класно, в Леонардо цієї проблеми немає. Тут в нього чорна пов'язка і по три таких смуги намальовано, також кінець закінчення цих стрічок пов'язки синього кольору, щоб ми зрозуміли, що це Леонардо, щоб не переплутали його ні з ким. На руках купа різного захисту, він і ці коліщатка на ліктях, і тут синього кольору частково, тут також на біцепсі якась синя намотка, помальований досить і досить непогано, також є і захист на ногах, схожі пластини, як в Донателло. Такі самі пластини, можливо, і ноги взяті в них однаковий скульпт. А, ось, друзі, ось і е, розгадана загадка ніг Рафаеля. В Дона і в Leo е, Playmates схалтурили і зробили однакові ноги. Так само в Рафа і в Майка Playmates схалтурили і зробили однакові ноги. Тобто, якщо у Мікеланджело ці ноги виглядають нормально, тому що він коротун, він найкоротший з черепашок, а в Рафа ці ноги виглядають негарно, тому що це не його ноги, це ноги Mikey. І так само ми зрозуміли, що Донателло і в Леонардо однаковий скульпт ніг. Навіть тут Playmates нахалтурили. Кінець серіалу можна було зробити класних черепах, А зробили ось таких черепах, які в нас є. Озброєний Leo нестандартними катанами, ось такими мечами, які по формі відрізняються від катан, в них звужене до верху лезо і такі гарні рукоятки, вони також чорного кольору, як і його лук, як сагайдак з стрілами, як його сюрікени і все решта, вони не помальовані, але це стандарт Playmates, вони не малюють зброю зазвичай. Виявляється, в наборі Леонардо лише один меч. Виходить, що другий меч я налутав з якоїсь беушної фігурки. Подивіться, як красиво помальована зброя на задній частині упаковки. На жаль, в житті Playmates не реалізували цей задум. Розглянемо на прикладі коротконогого Рафаеля артикуляцію. Він вміє обертати головою, нахиляти голову допереду він не може, відвести назад також дуже мінімально. В плечах є повний оберт і згин, в лікті є згин майже на дев'яносто градусів і кісті ніяк не артикульовані. В супер-ніндзя черепашок. Кульшові суглоби є повний оберт і є згин отакий. Він може сісти на повний поздов... поперечний шпагат і на ось такий якийсь поздовжній шпагат невеличкий, тому що там панцир впирається в його стегно. В колінах ось такий невеличкий згин, не доходить до дев'яноста градусів, і також є оберт в колінному суглобі. І все. Ось така базова, маленька, невеличка артикуляція. І на десерт цьому огляді в нас Супер Shredder. Насправді він не такий вже й супер получився у Playmates, а получився, як на мене, ніякий. Навіть співвідношення з черепашками вони не дотримали, як і завжди. Ну, ось такий от мутант з ось такою ось головою. Чи він страшний? Зовсім він не страшний. Чи він смішний? Так, він досить смішний. Так, ніби якісь гриби оленячі ріжки виросли в нього на голові. Ось такий його мутований шолом. В мультику він виглядав як страшний велетенський монстр, а тут він виглядає як якийсь людина-гриб, в якого порозросталися оці нарости на плечах, на спині, і також з рук повиростали нарости. Тут якимось рожевим помалювали його вздуті м'язи, вздуту шкіру. В нього п'ять пальців, ось така кість розкрита повністю, шипи стирчать прямо з руки. Тут нам намалювали, друзі, серце Shredder у вигляді якихось плям і цяточок. Ребра помалювали срібним кольором, ребра в нас об'ємні. Ось так виділили йому ребра. Він в своїх традиційних штанах з широким паском. Тут штани перетворюються на шорти чомусь, тому що ноги стали великі, повилазили з штанів і розірвали. Тут є два шипа, яких нам не помалювали на колінах. Стандартний Playmates. Вони не збирались малювати. Також тут бокові шипи, якщо б воно все було помальовано, зрозуміло, виглядало би набагато краще. І ось такі стопи, з яких стирчать також непомальовані шипи, якесь там взуття, яке чомусь на диво, згідно фарбування Playmates, не розірвалось, тобто штани розірвалися, а Взуття залишилось не розірвано, але подивіться, який в нього шикарнючий плащ. Плащ цей знімається, оцей виймається його акулячий плавець з спини, і плащ можна зняти. Плащ дірявий, дуже крутий, тому що шипи вилазили, дірявили плащ. А без плаща shredder виглядає як скарбничка, сюди хочеться монетку йому запхати, але насправді там запихається ось цей його е- шип. Ось так він без плаща, також дуже якось він жалюгідно виглядає, як на мене, маленька фігурка, хотілося великого супер shredder, гарного, а получився ось такий якийсь здихляк у Playmates. На жаль, на жаль. І артикуляція в нього така сама здохла, як і він на вигляд. В нього голова просто обертається навколо, навіть ні вверх, ні вниз не хилиться, вона просто отак от мінімально крутиться. Дивна голова, дивна артикуляція, плече повністю обертається, є згин, і в лікті немає суглобу. Навіщо ж? Супер Shredder — це хіба якийсь крутий основний герой серіалу? Ні, не треба йому суглобу в лікті. Тут в нас променево-зап'ясному просто оберт. В поясі він, правда, обертається. Йо, який дуже корисний суглобчик в поясі. Ну добре, що хоч щось є. Згин є в, тільки згин в кульшових. Вони не шарнірні, вони ось отак, ось це тільки може робити shredder. Я крокую на бійку з черепахами. Е-е-о-а-а. І коліно, коліно майже дев'яносто градусів, все, ніякого оберта, нічого. Халтура повна, просто максимально халтурний shredder, супер shredder, вибачте. Халтурний супер shredder, якому ми можемо ось так от одягти його плащ і закріпити його шипом в дірку цей плащ. Оце так фіча від Playmates. Подивіться, як вони постарались. Супер розробники суперфігурок. Я розумію, що це іграшка, я розумію, що це дитяча іграшка, що це не колекційна і що я від неї хочу. Але її ж також можна зробити класно, і вона може виглядати як колекційна, а виглядає це як ось, ось оце. А ось, будь ласка, переконайтеся, що в Рафаеля можуть бути нормальні ноги, а не оці коротенькі ніжки від Мікеланджело. А в Мікеланджело дійсно коротші ноги, ніж в інших черепашок, тому в цього вони виглядають досить нормально. Leo і don, в принципі, з однаковими ногами вийшли, вийшли класно. І тут чи в них однакові ноги в базовій серії, не знаю. Напевно, все ж таки різні. Хоча, важко сказати, помальовані вони інакше, можливо, в Donny довші ноги, а може і ні. Ось так Playmates реалізував фіналочки по черепашках ніндзя, фінальний бій, черепашки в чорному прикиді і Супер Shredder. Як на мене, більш-менш вийшов тільки Леонардо, можливо, ще Донателло, raph взагалі ніякий, mikey, ну і mikey може бути. Супер Shredder — це просто fail Playmates.
Фігурка ніяка, вона просто нагадує, що був такий персонаж Супер Shredder, а можна було б зробити її більшу і набагато крутішу. На мою думку, так. А ваших думок і вражень я чекаю в коментарях. Звісно ж, робіть всі оці обряди ютубівські, там нажимайте все, що треба, ви все самі знаєте. Звісно ж, підтримуйте своїми донатами Збройні Сили України, не припиняйте це робити. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!